Друзі, усім привіт! Вітаю вас на каналі Кувалда ua. І сьогодні ми з вами поговоримо про бензопили. А саме розглянемо бензопили STIHL ем ес двісті п'ятдесят та ем ес двісті шістдесят. Одна з них іде найдорожча в побутовому класі, друга найдешевша в професійному. І ми розберемося, чим вони відрізняються. Перед тим, як розповідати, чим вони відрізняються, відразу хочу сказати, що ем ес двісті п'ятдесят призначена суто для домашнього господарства, для заготовки дров в домашньому господарстві. ем ес двісті шістдесят це є суто професійна пила, вона вже йде як і для валки невеликого лісу. Також можна нею обрізати всякі різні сучки. Ця пила вже йде більш універсальна в лісному господарстві. Тобто, якщо ви десь працюєте на будівництві, ця пила може працювати цілий день. Відразу хочу звернути вашу увагу, що ці пилки відрізняються корпусами. Послухайте самі по звуку. ем ес двісті п'ятдесят має пластиковий корпус, а ось ем ес двісті шістдесят картер двигуна вже зроблений магнієвого сплаву. Що це значить? Що рама в двісті п'ятдесятому ем ес іде повністю пластикова і на неї вже зверху фіксується, прикручується двигун. А в ем ес двісті п'ятдесятому ось це вже йде двигун, безпосередньо він з двох частин, як бачите, тут стоїть прокладка, там напресовані підшипники і запресований колінвал. І відповідно ця пила легше в ремонті, щоб добратися до двигуна, замінити поршневу, чи циліндр, чи поршень, її легше ремонтувати. Штіль в першу чергу думає про швидкий ремонт, тобто якщо професійні пилки ламаються, щоб було зручно їх ремонтувати в сервісі. ем ес двісті шістдесят прижимна кришка шини зроблена також із магнієвого сплаву, а в ем ес двісті п'ятдесят зроблена із пластика. Робочий об'єм ем ес двісті п'ятдесят сорок п'ять і чотири сантиметра кубічних, потужність три і один кінських сил або два і три кіловати та вага цієї пили чотири кілограми шістсот грам. А ось робочий об'єм ем ес двісті шістдесят п'ятдесят два сантиметра кубічних, потужність три і п'ять кінських сил два або два і шість кіловата та вага вже цієї пилки чотири і вісім кілограм. Покажу, як виглядає стартер двісті п'ятдесятої пили. Е, звичайний стартер, тобто звичайна ручка, як сто вісімдесятого, як двісті десятого, нічого незвичного. А в двісті шістдесятого вже трішки продумано зроблено цей момент. Як бачите, сама ручка безпосередньо має всередині ось такий резиновий демпфер, вона пружина, це зроблено, щоб легше було заводити, щоб не так компресія на руки давала навантаження. І плюс ця пилка має декомпресійний клапан.
То ви його натискаєте і безпосередньо заводите пилку. Тим самим ви гасите тут компресію. Це все зроблено для того, щоб було легше її заводити. І чим ще відрізняється? Тим, що в двісті п'ятдесятому штілю немає регулювання подачі мастила на ланцюг, а в двісті шістдесятому, як ви бачите, є регулятор подачі мастила на ланцюг. В двох пилах є металеві упорні зуби. Також дві пилки мають повністю схожі кришки масляних та паливних баків, це з такими байонетними застібками. Також хочу показати, що важелі трішки відрізняються. Це є ем ес двісті п'ятдесят, в нього трошки такий важіль іде менший. В двісті шістдесятому він вже йде зручніший і трішки плавніше ходить, і зручніше буде його в рукавицях натискати. Якщо руки будуть зимою в рукавицях, то він трішечки має ширшу тут опору. Так, давайте доберемося і там, і там до повітряного фільтра. Як бачите, в двох пилах стоять фільтри нейлонові. Ці фільтри рекомендовано використовувати зимою, і також сюди в ці пили можна встановлювати повітряні фільтри. Фільтри краще використовувати влітку. Хочу показати, що в двісті шістдесятому штілю є режими зима-літо, тобто, щоб краще прогрівався карбюратор, краще прогрів-, прогрівалась подача палива, то ось сюди вставляється така заслонка і міняється в залежності від пори року, коли ви працюєте. Також в двісті п'ятдесятому є режим зима-літо, де зима намальована сніжинка, а де літо, як бачите, намальовано сонце. Все інтуїтивно, зрозуміло. В двісті п'ятдесятій пилі стоїть свічка від Bosch, в двісті шістдесятій пилі стоїть свічка від ен джі кей. Плюс ще хочеться відмітити, що в двісті шістдесятому штілю йде більший маховик, має більше ребер, тобто він за своїми розмірами йде більший, ніж в двісті п'ятдесятому, тому що цій пилці двісті шістдесятій треба більше охолоджуватися, і плюс вона, відповідно, сама поршнева, сам циліндр, як бачите, має додатково подовжені такі ребра для охолодження, і це зроблено для того, щоб більше відводилось тепла. Тому то рекомендовано за цією пилкою навіть більше треба слідкувати, чим за двісті п'ятдесятим штілем. Як бачите, тут спеціально поставили таку дрібну-дрібну решітку, щоб менше сюди вона забивалася всяким мусором. Покажу, в двісті п'ятдесятого ця решітка трішки крупніша. Тобто, якщо у вас буде оцей момент забитий тирсою, вона буде скорше перегріватись. Також що ще хотів відмітити, що система амортизації в неї також відрізняється, ніж в двісті п'ятдесятий. В неї легше працювати, в неї легше, в неї менше вібрація на руки, що дозволяє працювати нею цілий день і не так замучуватися, як, наприклад, від роботи з двісті п'ятдесятим штілем. Отож, друзі, якщо вам треба для домашньої такої великої заготовки дров потужну, хорошу пилу, то двісті п'ятдесятий штіль легенько справиться з цими завданнями. А якщо у вас якісь професійні роботи на будівництві чи валка невеликого лісу, обов'язково вам треба звернути увагу на бензопилу STIHL ем ес двісті шістдесят. Отож, друзі, а ви пишіть в коментарях, які пили ще порівняти, яку з якою зрівняти та про яку саме вам докладніше все розповісти. А також посилання на всі соцмережі я залишу в описі під відео і залишу в описі під відео посилання на наш магазин. А якщо вам сподобався наш огляд, обов'язково ставте лайк та всім вдалих покупок!